Всім-всім, друзі, радісні вітання. Я Олександр, детектор космічного резонансу. Вітаю вас в енергетичному просторі метафізичних новин дня. І сьогоднішнє відео – це повідомлення про те, що почався стрибок виміру. Це повідомлення від планетарних провідників Вознесіння, наших вчителів, які хочуть донести цю інформацію. Це послання було передано з наміром пояснити чітко, зі співчуттям, що відбувається, щоб я міг донести це без страху, без осуду і багато, багато світла вклавши в це. Ми з вами представляємо улюблене людство, що рухається в переході. Кожен із вас стає свідком перетинання об'ємного порогу, який ваша душа вже знала, хоча ваш розум все ще намагається це усвідомити, зрозуміти, вкласти в якусь із поличок, аналогів нема. Що ж справді відбувається? В цей час Земля вібрує на кількох частотах одночасно. Є ті, хто досі живе від старого програмування страху, его, ставлячи в позицію перш за все мені. Та є інші, хто вже пам'ятає мову душі, мету служіння, частоту справжнього кохання. Це не суд, немає кращих чи гірших. Це вібраційний вибір. І планетарна енергія за допомогою Сонця почала посилювати цей процес природнього енергетичного відбору. Що для нас означає розділення між третім виміром і п'ятим виміром? Третій вимір – це лінійний час, час страху, болю, виживання, контролю, провини та роз'єднання. Тут реальність сприймається як щось зовнішнє, щось, що з тобою трапляється. П'ятий вимір – це вічне сьогодення, внутрішньої істини, єдиної свідомості, частоти любові, активної інтуїції та свідомого творіння. Тут ти знаєш, що ти співтворець і живеш від душі. Чому зараз? Тому що сонячні портали відкриті, тому що Гая, душа Землі, підвищує вібрації, тому що ви, хто не спить, хто має очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути, і відкрите серце, просили про це ще до народження. І тому, що вже неможливо продовжувати співіснувати в одному часовому часі з енергіями, які не бажають еволюціонувати. Що відбувається з тими, хто обирає не прокидатися? Їх не покарають. Ви будете з любов'ю керувати, щоб продовжувати свій шлях в іншій частоті або реальності, де ви зможете продовжувати вчитись. Дехто піде по веселці, інші стануть більш жорсткими, інші просто зникнуть з твого поля без драми. А що відбувається з тими, хто прокидається? А вам захочеться відпустити все, що вже не вібрує. Роботу, стосунки, звички, переконання, старі звички.
Старі установки. Ваші тіла зміняться, ваші дари будуть активовані, будуть моменти глибокого емоційного очищення, після яких будуть откровення, мрії, бачення та синхронні зустрічі. Вас, всіх нас, готують тримати нову землю своєю частотою, а не своєю силою. Як ви можете через це пройти? Не чинити опір змінам. Легко, розвільно, як листочок тягнеться до сонячного вітру. Бережіть свою енергію, не годуйте осудженнями, критикою і колективним страхом. Медитуйте. Слухайте свою душу, ваша душа дає повсякчас координати. Оточуйте себе яскравими людьми. Це винятковий дар спільнота душі. Це нова система виживання. Пам'ятай, що ти не один. Мільйони прокидаються з тобою в тиші, в любові, з відчуттям місії. Дія розпочалася. Вчора, двадцять дев'ятого липня, відкрився портал Вознесіння дванадцять двадцять один. Основні події почнуть відбуватись в проміжку дванадцятого, вісімнадцятого, двадцять першого серпня. Сьогодні вночі відбувся другий по силі землетрус вісім і вісім балів за частотою Ріхтера, за шкалою Ріхтера. Ідуть люди. Розлука – це не покарання, це вібраційна реструктуризація. Шануйте шлях тих, хто залишився позаду. Благословіть їх. Не тягніть їх за собою. Ви продовжуєте йти. Нова земля вже всередині вас. Я бажаю вам легкого духовного розвитку, генезису. І хай всі будуть благословенні у цій еволюції буття. З вами був Олександр. Діліться враженнями та коментарями.
Стоїть гора високая, а під горою гай, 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 зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як Вода блищить, блищить долиною зеленою, куди вона біжить? Край берега у затишку прив'язані човни, човни, там три верби схилилися, мов журяться вони. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, блищить долиною зеленою, куди вона біжить?